Будьмо уважні, сказав Господь, як бажаєте, що вам чинили люди, чиніть їм і ви так само. Коли ви любите тих, що вас люблять, яка ваша заслуга? Та ж бо і грішники люблять тих, що їх люблять. І коли чините добро тим, що вам чинять, яка вам заслуга? І грішники те саме чинять. І коли ви позичаєте тим, від кого маєте надію назад узяти, яка ваша заслуга? Адже і грішники грішникам позичають, щоб відібрати від них рівне. Ви ж любіть ворогів ваших, добро чиніть їм, і позичайте, не чекаючи назад нічого. І велика буде ваша нагорода, і будете синами Вишнього. Бо Він добрий для невдячних і злих. Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Тяжке сьогодні Євангеліє чи ні? Чи легке? Легке? Легке, але нічого не запам'ятав. А хто що запам'ятав? Давайте, може, хоч останню фразу.
Бог сказав людям.
Бог щось сказав людям. Кожен раз щось людям каже.
Якщо я не помиляюся, то ніби, ну, взамін, коли той, хто має щось та як ти хочеш в нього забрати, ти нічого то не будеш мати, бо він рівний з тобою. А коли ти будеш когось ніби, хтось буде в тебе щось просити, ти йому даш і нічого ну, не будеш нього просити за це, то ти будеш ніби добрий.
Запутано на початку було, та? На початку було, що якщо ви любите тих, хто вас любить, яка ваша заслуга? Тобто означало, що не треба чекати, що нас хтось має любити, що нас хтось має бути добрим, щоб бути добрим. І там то все так запутано, подано, та, що ви вже хотіли казати і забули. А остання фраза яка була? Остання фраза, останнє речення.
Будьте милосердними, як Отець ваш був.
Милосердний, ще одне слово. Молодець. Будьте милосердні, і як Отець ваш милосердний. Без слова «був». Там просто будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний. Бо якщо сказати слово «був», то виходить, що він був милосердний, вже не милосердний. Він весь час є милосердний. А що означає бути милосердним?
Допомагати, підтримувати.
Стриглася, так? Молодець. Допомагати, підтримувати. Ще що? А якщо хтось буде ходити і казати, я милосердний, то він буде милосердним чи ні? А чого? А може якраз буде милосердним?
Треба доказати, що він милосердний.
Як аргументувати йому, чи що? А як доказати?
Треба робити добро, але так, що ти знаєш, що може навіть ніхто тобі не віддячить, ти просто робиш це, щоб комусь було добре.
А ще як? То виходить, не треба казати, що милосердний. Ні, бо тоді вийде не милосердний, так? Тільки вчинком можна. А казати не треба, що я милосердний. Не треба? А якщо хтось каже, я тебе люблю, теж то не треба казати? А тут не треба, тут треба, чи як то? <laughs> Запутались? Ні, бо насправді не завжди то, що хтось говорить, так насправді є. Якщо хтось прийде і скаже, я є добрий, прийде до вас новий учень або учениця до школи і скаже, я є добрий, я є милосердний, всі зі мною дружіть, бо я є найліпший друг. І що, і зразу схочете дружити?
Якраз з ним ніхто не буде дружити, бо він дуже сильно себе вихваляє. Він перше має показати, який він є.
Так. Якщо він скромно буде, скромно прийде, чи він, чи вона, і буде з всіма старатися спілкуватися, дружити, допомагати, тоді швидше захоче з ним дружити.
Він, типу, прийшов і вже хоче бути добрим, або вона, але треба собі репутацію гарно зробити, щоб інші думали, що ти вже добрий, напевно.
То так і може казати, щоб собі зробити добру репутацію, що я є добрий, милосердний, всі люблю. Деколи люди так говорять, щоб собі зробити уявно кращу репутацію. І насправді не розуміють базових речей, що зразу виникає питання, якщо та людина добра, якщо вона насправді вся така дружелюбна, милосердна, всім помагає, то нащо вона про це говорить? Може, вона хоче саму себе переконати в тому, що то є правда? Може, то не є правда? Бо той, хто робить добро, другим помагає, то він не має сенсу то говорити, бо другі за нього кажуть, він такий добрий, все мені щось помагає, все мені робить, допомагає мені домашнє завдання зробити, я того не розумію, він мені пояснює. І коли його питають того хлопця чи дівчину, каже, що реально такий всім помагаєш, та всім не встигаю допомагати, ті, що попросять, тим помагаю. І він себе не бере титул, не називає себе таким милосердним, таким добрим, а виходить навпаки. Ще одне питання. Всі любите цукерки?
Я не люблю, я на дієті.
Що за дієта? Якась пиріжкова дієта? Чи?
Та.
А решта всі люблять? Тільки один на дієті, так? А ще ти вже теж на дієту перейшов? Добре. Говоримо про більшість. Більшість любить цукерки, так? Якщо вам дають цукерок, ви тішитесь чи ні? А якщо якийсь недобрий цукерок?
Все одно треба посміхнутися, подякувати людині, бо тому що якщо вона дарує, ну то і ти посміхаєшся, то їй приємно, що, типу, гарні емоції получає людина, напевно.
Якщо дали спорчений добрий цукерок, посміхаєшся, дякую, такий гарний спорчений, він же зацвив. Так теж треба посміхатися чи ні?
Ззаді, де коли це зроблено.
Бачиш, в тому питанні тобі легше. Ти кажеш, я на дієті і просто віддаєш.
Червоні цукерки не можна було їсти, бо там якихось таких червоних жуків вироблюють з них.
Ой-ой-ой, якась така інформація поступила. Добре, наступне питання. На Миколая все є багато цукерків, правда? Все є багато цукерків, Миколай приносить ті цукерки, і нема ради, треба їх всіх їсти. І тепер питання до вас. Тобто в одній сім'ї мама не дозволяла, щоб їли всі підряд цукерки, а в другій дозволяла. В другій сім'ї мама каже, можеш їсти скільки хочеш, маєш цукерки, тобі Миколай приніс, можеш їсти, то твої цукерки. І там їли всі цукерки цілими днями, один, другий день, а не їли ні каші, ні зупи, нічого не їли. Відповідно, в другій сім'ї мама казала, каже, дивися, то твої цукерки, але спочатку треба з'їсти щось ситне. Треба з'їсти якусь зупу, кашу, щоб потім не болів живіт. То яка мама поступає милосердніше? Давайте по черзі, по черзі. Перша сказала, що можна їсти скільки хочеш цукерків, а друга, що треба їсти зупу або щось кашу, а потім цукерки. Хто за першу маму? Підніміть руку. Навпаки? Навпаки було? Точно? Добре, зараз питаю вас ще раз. Перша мама каже, що багато цукерків, то твої цукерки, можеш їсти скільки хочеш, і діти їли декілька днів підряд. А друга мама казала, що каже, що от, після каші або після зупи. То хто за першу маму руки? Є пару. Хто за другу? Щось пішло більше рук, так? А хто аргументує? А чого друга мама добріша, якщо не дозволяє їсти цукерки?
Через те, що вона не хотіла, щоб вони їли постійно цукерки, бо їх живіт буде боліти.
А може не буде ж відболіти? Ми ж не знаємо. Може якраз раз і не буде.
Якщо перше їсти цукерки, то будуть боліти зуби.
Ще й зуби, мама за зуби забула сказати.
Може бути цукровий діабет.
Друга, того, що вона піклується про наше здоров'я і хоче, щоб ми не були голодні.
Друге, через те, що вона робить краще для нас і знає добре, що в нас буде боліти живіт, тому вона про нас піклується.
А хто аргументує першу, та, що дозволяє їсти, бо вона добра? Є аргументи? Ті, що руки піднімали. Та, що каже, ваші цукерки їжте скільки хочете.
І там діти їли 3 дня цукерки, але не їли ні каші, ні зупи. Сказали, моя мама така добра, дозволяла мені 3 дня їсти цукерки, а друга дитина каже, а мене заставляла їсти зупу. Уявляєш? То, а хто має аргументи за першу?
А телефон не дозволяють, а цукерки дозволяють.
А за телефони то буде іншим днем. То є ще аргументи за ту маму, що дозволила, чи ні? Нема? Є? Оля має руку, чи просто так? Нема? Отже, навіть задали цукровий діабет. І насправді, якщо мати неправильне харчування, то потім може боліти не тільки живіт, а можна мати великі проблеми, всякі такі хвороби, як гастрит, язва. В дитинстві вони не зразу проявляються, а потім вже коли дитина підростає, стає трошки старшою, може проявитись. Так само цукровий діабет в дитинстві теж рідко проявляється, але через неправильне харчування пізніше може проявитися.
Якщо неправильно харчуватися, то що це може на шкірі показати, от прищі, наприклад, чи ще щось таке.
Уявляєте, скільки ж всього може бути? І та мама деколи, якщо вона не зразу дозволяє, вона виходить, робить милосердніше, і ви так само це підтвердили, тільки ще деяким мамам треба то підтвердити, що вона виходить, робить милосердніше для своїх дітей, ніж та, яка дозволяє все. Бо та й пояснює, каже, дивися, я бажаю тобі добра, тут твої цукерки, ти їх з'їсть. Але спочатку щось поїж ситне, щоб, відповідно, тобі потім було добре, щоб не болів тебе живіт. І ще одна історія коротка, теж ще зараз скажете, що там було. То не в нашій країні, то в теплій країні. Вийшов хлопчик собі погуляти, і в них недалеко від хати була річка. І він побіг на ту річку поплавати, бо дуже любив плавати. Ви вмієте плавати? Та, ні, але багато сказали та. Добре. Пішов плавати. І мама через вікно здалека з ним спостерігала. І тут побачила, що появився на річці крокодил. Знаєте, хто такий крокодил? А хто знає, бо не всі кажуть, та. Зелений?
Це, як можна сказати, велика ящірка з великими зубами, з пащею.
Ящірку бачили, вже вам прикмети на ящірку дають. Він такий великий, він може мати декілька метрів за довжину і має таку велику пащу. Мама настрашилась і побігла до свого сина, кричала, що він вертався, бо пливе крокодил. І хлопчик почув маму, послушний, і почав плисти до неї. Але що? Хто швидше плаває, крокодил чи хлопчик?
І крокодил його наздогнав. Мама вхопила його за руки, а крокодил вхопив за ногу. Мама так сильно його тянула, кричала, що побігли ще інші чоловіки, які були недалеко, і допомогли. І крокодил його впустив. Відпустив і втік. В результаті хлопчик декілька тижнів лежав в лікарні. В нього були подерті ноги, з ним все було добре, потім він одужав. В нього були подерті ноги і були подерті руки. А руки для чого подерті, не знаєте? А ну, хто знає, що руки подерті?
Бо мама дуже сильно тянула.
Мама так сильно його тянула, що вона йому руки теж подерла. Вийшло, що в нього були і ноги, і руки подерті. Але виходить, попри те, що в нього були і руки, і ноги подерті, ноги йому подер крокодил, а руки йому подерла мама. То хто його більше любив, крокодил чи мама? Якщо і той, і той подер?
Хто? Ніхто.
Що ніхто?
Мама, того що якби мама не потягнула, то хлопчика би крокодил повністю з'їв.
Та. Крокодил просто любив їсти, а мама просто любила, бо то його дитина була. І мама готова була допомогти в будь-який спосіб.
Вона не хотіла нашкодити сину, але вона його, ну, вона хотіла врятувати, не хотіла нашкодити, але вже так вийшло.
Вже так вийшло. І так виходить деколи виходить в нашому житті, що ми можемо деколи подивитися і сказати, що нам зробили щось таке, що воно є недобре. Але якщо ми зважимо, так як оце якщо зважити, мама подерла руки хлопчику. І можна сказати, інша дитина скаже, ого, в нього така мама, в нього подерті руки, мама йому подерла. Але якщо знати цілу історію, що вона його врятувала в такий спосіб, і що вона не зробила то, щоб погано йому зробити, а зробила, щоб йому зробити добре, щоб його врятувати, і в результаті її врятувала. І деколи буває, що якщо хтось не дозволяє, чи той телефон, чи ті цукерки, може бути така думка, ой, як то мене не люблять, мені то не дозволяють, які до мене жорстокі. А насправді не дозволяють тільки через те, що люблять, піклуються. І то треба вже змалку старатися розуміти. Якщо то розуміти, то насправді тоді взаємовідносини в сім'ї будуть кращі. Тоді більше будуть діти любити батьків, батьки дітей, воно буде взаємно. І тоді не треба бути квадропером. Ми вже говорили з вами то десь минулого тижня, так? Бо виходить, ті, які є недолюблені, ті, яким все дозволяють, вони потім роблять всякі дурниці такі. А ті, коли розуміють, що їхні батьки їх люблять, що в них все добре, то їм ті дурниці вже робити не треба, бо вони знають, що їхні батьки за них дбають, і що їхні батьки до них є милосердні, як є в сьогоднішньому уривку Євангелія. Але завдання так само для кожного з нас. Ми не повинні чекати тільки того, що нам хтось має все робити добре, що нас все хтось має дбати, що мама все з татом нам має робити добре. Деколи можна і піти і мамі, і татові теж щось добре зробити, чи не можна? Можна. А що можна зробити добре?
Поприбирати в хаті.
Повиносити все з хати, так?
Сміття, сміття.
Сміття.
Помити посуду та зробити вечерю.
Вечерю? Ти навіть вечерю вже робиш? А яку вечерю робиш?
Різно.
Цукерки з фантиків знімаєш чи ще щось? Ні, хай, ще скажи, що робиш на вечерю. Цікаво стало.
Не знаю, що я роблю на вечерю.
Можна помити підлогу.
Пилососити в кімнаті, зробити перекус. Канапки.
Помити посуду.
Бачите, можна робити різні справи, і не тоді, коли мама то просить, бо буває, мама або тато просить, поможи, зроби то. Але коли прийти і самому зробити, і потім мама приходить і каже, дякую, то ти зробила, чи ти зробив, дякую, помогла, умнічка. Буває таке? Вони радуються. І приємно, коли вони то кажуть? А чи всі помагають так, коли їх не просять? Всі помагають? Знаєте, ще є така штука, коли кажуть, якщо йде бабця через пішохідний перехід з сумкою, то треба їй допомогти нести сумку. Чули то навіть деколи в якихось навчальних книжках я бачив зі школи. Чули таке? А якщо підійти до тої бабці, забрати ту сумку і сказати, вона буде з другої сторони, я вам занесу. Або навіть нічого не пояснювати, прийти і просто сумку забрати і сказати, я допомагаю вам нести сумку. То буде добре, так чи ні? А як ні? Та ж сумку поможемо нести.
Треба підійти, запитатися, чи вам потрібна допомога. Якщо відповість так, то взяти сумку і допомогти бабусі.
Що сумка тяжка, ви маленькі?
Можна через ногу нести, так от на сумку на ноги і так от нести.
Я сильний і незалежний, я все зроблю.
Ні, насправді, навіть якщо ви запропонуєте свою допомогу, навіть коли не можете допомогти, цим вже піднімете настрій іншій людині. Але мова йде про те, що ми не можемо насильно завжди допомагати. Треба так само розуміти. Якщо вдома треба допомогти попилососити, помити посуду, щось поприбирати, повитирати пилюку, це можна робити, не питаючи дозволу. А деколи хтось може щось робити таке, що не просили, і потім може хтось тато або мама свариться, казати, тебе ж того не просили. Щось, якісь такі нестандартні моменти, то ліпше перепитати, щоб потім не було ніяких нюансів. Запам'ятали? Ще одна.
Ну, от, наприклад, припустимо, є якісь банки, припустимо, мама огірки або помідори там квасить. І от треба банки, наприклад, мама віднесла з балкону банки, і кудись пішла, напевно, ну, в магазин, не знаю. А от дитина може прийти і подумати: ой, так мама забула, треба знову на балкон віднести, і віднесе, і то буде трошки не дуже.
Будуть гуляли з банками цілий день, в одну і в другу сторону. Добре.
Молимося далі. А сьогодні бажаю всім нам запам'ятати, що треба до других відноситись так добре, як би хотіли, щоб добре відносились до нас. І так само аналізувати. Якщо деколи буває, що нам все дозволяють, то не означає, що то нас дуже люблять. Деколи навпаки, якщо кажуть нам і пояснюють, чому нам все не дозволяють, щоб нас вберегти, тоді навпаки маємо оцінювати ці вияви милосердя і любові. Запам'ятали? Молимося далі. Промов.